Ще рік тому прикордонники виконували свої завдання, навіть не згадуючи про бронетехніку, кулемети чи снайперську гвинтівку. А вже нині охоронці державних кордонів активно тренуються зі зброєю, яка в їх руках стає символом снайперського професіоналізму.
Виконуємо вправу номер 1, стрільба по нерухомій цілі, фігура номер 4 з сколами.
10, 9, 9, 28. Всі на відмінно, відповідно, в тебе дві дев'ятки, одна десятка, дві десятки, одна дев'ятка. Всім оцінка відмінно. Значить, на одиниці у вас стріляють на 100 метрів, винтовка пристрільна, відповідно, поправок робити не будемо.
Ці вправи і такі перевірки боєготовності прикордонникам вкрай необхідні, кажуть ті з них, хто вже побував у зоні АТО. Особливо, якщо знову доведеться їхати на схід. До того ж, це запорука належної охорони кордону, адже в разі небезпеки саме прикордонники повинні першими зупиняти ворога.
Порівняно з іншими роками це не було столь суттєво, як воно зараз на даний час. А судячи з обстановки, яка склалася на території України, от такі стрільби треба проводити щотижня. Їдемо ми туди з метою, щоб наше підростаюче покоління жило в вільній незалежній державі.
Того дня на полігоні інструктори відпрацьовували з прикордонниками не лише вміння застосовувати зброю, а й роботу з порушниками кордону, яких треба знешкодити і обшукати.
Лягай! Лягай, руки в сторони, руки в сторони! Якщо правопорушник намагається встати, от, питається встати, зразу відходжу назад, мій молодший наряду.